ЕкоЕкспоКарпати. Виставку ярмарок цими вихідними презентували мешканцям та гостям Яремче. Із традиційною національною кухнею до Карпат приїхали словаки. Крутили на рожні апетитне м'ясо, варили на вогні смачний гуляш.
To guláš bol varený z ukrajinského mäsa.
Гуляш ми готували з українських продуктів.
Mäso bolo e- ekologické, zo svininy, ktorá bola nie, nie na chémii vychovaná.
М'ясо ми вибирали особливо ретельно. Екологічно чисту свинину, вирощену в домашньому господарстві, яка не вживала ніякої хімії.
A okrem mäsa tam bol už len kartofel a to všetko.
Картопля та інші овочі теж місцевих фермерів.
My, my sme nevedeli, či guláš bude chutiť Ukrajincom alebo nie, preto sme zrobili len nejakých osemdesiat litrov.
Ми не знали, чи наш гуляш смакуватиме на фестивалі, тож приготували лише вісімдесят літрів. Та навіть якби ми зварили триста літрів, цього б також було замало.
Ale zistili sme, že keby sme mali aj tristo litrov, tak ešte stále by bolo málo a každému chutilo.
Як бачите, словацький рецепт, вправність наших кухарів та українські екологічні продукти дали в результаті смачну страву
Takže asi slovenský recept a ukrajinská ekologická surovina priniesla zdravý slovensko-ukrajinský guláš.
– українсько-словацький гуляш.
Разом з кулінарами зі Словаччини в Карпати приїхали ремісники, майстри декоративно-ужиткового мистецтва. Вони також вміють плести кошики з лози і робити своїми руками автентичних ляльок. А неподалік свої роботи на ярмарку презентують закарпатці. Джеми, соки та м'ясні вироби з угорської породи кучерявої свині мангалиці. Чи не найбільший попит на продукцію закарпатських сироварів – селиський сир.
Сир специфічний тим, що він дійсно зроблений тільки з молока. Корови карпатські, трава дикоростуча, що дає смак молока, що дає смак продукції. Консервантів ми не користуємо. Продукція в мене дорога, але я її продаю.
Не лише наїдки, а й речі для домашнього вжитку продавали. Як могли, біомеблі ручної роботи вихваляли майстри.
Зараз такі меблі заходять в тренд, тому що це екологічно чисті меблі. Кожен хоче мати в хаті натуральне щось. Вже якби пластик відходить у минуле, вони екологічно чисті і довговічні.
Екофестиваль в Яремчі об'єднав чотири регіони – Івано-Франківщину, Закарпаття та дві області Словаччини. Проект, підтриманий Є С, мав на меті допомогти малому бізнесу.
Ми звернули увагу саме на ремесла, на ті традиції і на тих підприємців, які ще зберігають ті традиції і намагаються вижити. Ми прийняли таке рішення сприяти їхньому розвитку і сприяти тому, щоб вони спілкувалися між собою також під брендом «ЕкоЕкспоКарпати».
Форум ековиробників та туризму Україна-Словаччина цього року перший млинець, проте не гливкий. Аби дати туристу відчути смак Карпат, а підприємцю можливість показати свою продукцію та заробити, організатори сподіваються зробити екозахід традиційним. Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак з Яремчі. Новини, третя студія.